Володимир Піньковський, експерт Центру громадської ініціатив, який і сьогодні проводить круглий стіл в Полтаві з метою проінформувати широке коло громадськості, перш за все осіб, які є вимушеними переселенцями, про те, що 26 жовтня відбудуться вибори до Верховної Ради, і вони мають право голосу на рівні з всіми громадянами України. Ми працюємо в програмі «Важливий голос кожного». Це всеукраїнська акція і програма, яка підтримується урядом Канади та Міжнародним республіканським інститутом. І наше завдання – провести інформаційну кампанію з метою проінформувати населення, в тому числі тих осіб, які в цей день будуть перебувати не за місцем своєї постійної адреси, а будуть перебувати в відрядженні, будуть відвідувати рідних та близьких, студенти будуть навчатися в університетах чи то Полтави, чи інших міст.
Дозвольте запитання, вибач, що перебиваю.
Так, будь ласка.
Цікаво просто конкретніше, ви говорите, які перебуватимуть відрядження чи ще, вони мають право теж голосувати?
Так. Так, вони мають законні права голосувати, для цього їм достатньо надати документ про відрядження, квиток, взяти сільської ради про те, що батьки перебувають у дітей або діти у батьків, тимчасово сільська рада про це знає, взяти довідку з ГЖЕРПу про те, що вони перебувають.
А як?
Якщо це вимушений переселенець, то засіданням Центральної виборчої комісії від 7 жовтня спрощена система голосування. Для цього їм абсолютно не потрібно ніяких документів. Вони звертаються до Державного реєстру виборців, який знаходиться в кожному обласному центрі, в кожному місті та районі, в приміщеннях міської ради або районних державних адміністрацій, і на підставі їхньої реєстрації, наприклад, Луганської, Донецької або Кримської, їх включать до списку голосування. І для цього ще є рівно 5 днів. 20 числа остаточно підводиться підсумок під списком виборців, і список виборців буде направлено на дільничу виборчу комісію, який і складе основу для голосування.
До 20 числа.
До 20 числа включно. Включно. Після 20 числа є ще 3 дні для того, щоб особи, які хочуть прийняти участь в голосуванні, але відсутні в списку виборців, можуть звернутися до суду певної юрисдикції. Суд на протязі 3 днів ще розглядає ці питання. А вже 24, 25, 26, на жаль, вже особи, які не потрапили до списку виборців, які відсутні, будуть відсутні взагалі і не зможуть приймати участь в голосуванні.
Нагадайте, будь ласка, ще раз прізвище, я не розчула.
Моє прізвище Володимир Піньковський, я Піньковський, так, я експерт Центру громадських ініціатив, і ми проводимо всеукраїнську акцію.
Піньковський. Ні.
І в кожному обласному центрі в Україні проводяться такі круглі столи.
Зрозуміло. Аналогічно.